Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Сьогоднішнє відео про верхівки. Значить, дивіться, є отакі верхівки срібні, вони йдуть з таким штириком. З цими верхівками все зрозуміло, проблем нема. Є ще отакі верхівочки золоті, але вони йдуть без штирика. І чомусь викликали у вас проблему у використанні. Я думала, що любу китайську неполадку наші українські майстрині, рукодільниці виправлять в будь-якому випадку. Ми ж дуже креативні, все вміємо. Знаходимо вихід з любого положення, але чомусь не сталося. Ну, напевно, що це не у всіх так, але деякі просили зробити відео. Тому роблю відео, як я їх використовую. Ну, в будь-якому випадку треба відштовхуватися від того, що штирик нам треба. По-іншому їх закріпити не вдасться, хіба би змогли. Дивіться, оці такі тут, бачите, так, значить будемо тако. От штирики на самому цьому, на самій верхівці. Їх багато. Це і є верхівка, просто вона от такими прорізами зроблена, бачите? То хіба ви зможете просто оці прорізи запхати у пінопласт до оцієї зони, до зони, коли закінчується оцей проріз. Хіба ви так зможете запхати? О, воно ніби запихається, на клей садите, і у вас тільки верхівочка видна, я не хотіла просто кульку нищити, і у вас буде видна сама вершечок верхівочки. Так можна зробити, так можна. Ну, пробуйте, пихайте. Ну, звичайно, спочатку ставите клей, капаєте, а тоді вже починаєте запихати. Так, це один спосіб. Далі. З пінопластом давайте. Самий простіший, самий легший. Де в мене тут є? Де в мене тут є пінопласт? Я так собі вже заготовок наробила. А от. Я не буду вам клеїти, просто скажу. Капаєте клей на пінопласт. Чекайте, трохи незручно. Капаєте клей на пінопласт чи капаєте сюди на саму верхівку, на бортики. Запихаєте пінопласт. Так, насильно прям запихаєте, так, ну, він має тугенько зайти. Все, пінопласт вам приклеїться до верхівки, і тоді ви вставляєте оцей пін. Все, пінопласт у вас буде приклеєний, і він буде тримати вас цей пін, який і буде слугувати вам тим шпиндиком. Значить, вертаємося назад, я забула сказати. Тими шпиндиками У мене будуть піни. Є два види, ну, взагалі пінів є багато, але такі, я використовую або пін з плоскою шапочкою, або пін з петелькою. І той, і той буде нам слугувати штириком у верхівці. Так, я думаю, що рукодільниці, всі рукодільниці ці всі матеріали мають вдома. Ну, по крайній мірі, це не є проблемою купити. Так, самий простіший, самий легший спосіб – це оцей пінопласт, який ви приклеїли до верхівки і вставили цей пін. Тут можна, до речі, вставляти пін з плоскою головкою або з петелькою, неважливо. А тоді вже запихаєте собі стрічку, ну і вже так собі декоруєте верхівку. Так, один. Далі поїхали. Я ще таке придумала на початках. Чогось з пінопластом я пізніше додумалася. У мене є такі гудзички маленькі в магазині. Продаються. Цей гудзичок я, знову ж таки, приклеюю до верхівки. Він так тугенько туди заходить. Приклеюю, ну, капаєте клей, приклею на бортики клей капаєте, запихаєте гудзичок. Так, плотненько, плотненько, щось таке. І потім вже, коли гудзичок буде приклеєний, ви собі цей пін запихаєте у дирочку гудзичка. Все. Знову ж та сама історія, буде у вас отак, вже штирик будете мати. Приклеєний гудзик вам буде тримати пін, щоб він не вискакував. Далі у нас є ще, так, це сюди відкладаємо, є ще, що це? А, це пінопласт, це гудзичок, це верхівка. Значить, що ще можна? Можна брати, ага, отут, можна брати оцей пін з петелькою, виводити оцю верхівочку, ниточку, верніше, верхівочки всередину, виводите її, захвачуєте, чи просто припихаєте, чи захвачуєте, ну, якимось таким гачком, щось типу так. І ви просто прив'язуєте, вивели її всередину, цю ниточку, цю з верхівки. Не подобається ця, в якусь іншу приєднуєте. Вона у вас тут залишається приєднана до самої верхівки, бачите? От вона залишається приєднана, так як вона була, ми її нічого не зрухували. Тут ви її одною стороною заводите в петельку і починаєте її зав'язувати. Зав'язуєте, зав'язуєте на гудз, зав'язуєте на гудз, на гудз, на гудз, пару раз загудзували, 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 лишнє оце во відрізаєте, воно абсолютно не потрібне, і у вас виходить отакий, знову ж таки, оце вже ця верхівочка з відрізаною тою ниточкою. І собі запихаєте сюди, знову ж таки, стрічку для верхівки, і у вас є штирик у цій верхівці, він вже не відривається. І ви собі, ну, я ж не показую вже вам, як пінопласт. Приклеїте до пінопласту, все, воно вам по-любому буде триматися. Штирик, до речі, навіть набагато довший, ніж у цих срібних. Так, цей штирик зробили, далі поїхали. Це у нас. Ага. Далі є ще така штучка, як дріт. Дріт для рукоділля. Тут в цьому випадку треба брати, в мене в хаті просто був дріт 0,3. Ну тут бажано брати 0,35 або 0,4. Хоча 0,3 теж може бути, просто, ну, він м'якший, він трошки тонший. Ви собі його приєднуєте, отут, якщо вам буде видно, приєднуєте до верхівки. Потім виводите всередину. І, якщо вам видно, я от приєднала отут свій пін з петелькою, просто приєднала до піна і накрутила, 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 а добре видно. І накрутила навколо такого цього піна, лишній дріт треба обрізати. І у вас знову ж таки виходить міцна, ну от, не відривається, верхівка міцно тримається, і сам штирик дуже міцно тримається. Запихаєте в пінопласт, все, штирик готовий. Далі, що це я робила? А, я ще <laughs> пробувала робити, бачите, приєднала, любий взяла камінчик, перлинка, камінчик, от він. Просто зафіксувала його тут, ну, для краси. Я пробувала просто для краси зробити, як оздобити саму верхівку. Ну, взагалі, ну, верхівки я оздоблю. Я таку лису верхівку на іграшці ніколи не лишаю. Я її по-любому чимось закриваю. Чи бантиком, ну, а якщо так, то просто якоюсь стрічкою навколо. Ну, у мене щось по-любому є оздоблення для верхівки. То я пробувала робити з перлинок. Ну, і знову ж таки, тоді з самого дроту ви крутите, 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 крутите його, закручуєте, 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 і ваш же самий дріт слугує, можна навіть його в два рази скласти, і тоді, ну, от, якщо він вам затонкий, складаєте його в два рази, накрутили, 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 накрутили. Це, ну, можна пінцетом, звичайно, робити. Тільки пінцетом, ну, зручніше, бо ж, ну, коротше, до кінця докрутите, отут, це вже пінцетом робиться. І у вас виходить також міцний, міцний штирик у верхівці. Ось. І ще я пробувала такі робити, от як з цього, з піна з плоскою шапочкою. Якщо, ну, це вам треба тако розрахувати. Вам треба взяти якусь перлинку, в яку влізе цей пін, І яка не провалиться вам отут в цю дирочку на верхівці. Бачите? Вона не має провалитися. І, ну, вона вже все, нічого не треба не клеїти, не зафіксовувати, нічого. От плоский пін запихнула в перлинку, вона не провалюється в дирочку на верхівці, і ви вже тоді капнули клей на іграшку і собі починаєте запихати. Можна, до речі, оце обрізати, бо вона довга, а можна і не обрізати. Довга, надійніше буде триматися. І ви собі запихаєте в пінопласт, все, маєте верхівку. Потримали, щоб воно клей засохнув, все. Тримаєте добре, вона міцно тримає. І я думаю, що таких ще методів і способів є безліч. Просто зрозуміти, що я, припустимо, у цих верхівках, як цей штирик, використовую ці два види піну. Може, ви ще щось придумаєте інше. Ну, таке простіше, логічніше. Ну, не знаю. Це настільки просто, що дріт в рукодільниць є. Піни в будь-якому випадку у вас знайдуться. Якщо не знайдуться, вони продаються без проблем в магазині, вони дешеві. Вони там по 10, по 20 штук продаються, пару гривень коштують. Ну що ж, китаєць не доробив, ми мусимо придумати. Для мене найпростіший це оцей з пінопластом. Ну, якось так, ну, саме легше. Хоча, я ж кажу, я робила різні. Робила, пробувала, дьоргала їх, щоб вони не, ну, випробовувала їх. Вони всі нормальні, всі надійні, всі підходять. Ось таке ось відео коротеньке. Якщо знадобилося, добре, пишіть, питайтеся, що ще вас цікавить. Я ж обіцяла зробити відео з верхівками, такими, що я придумала замість кругленьких. Але ще в мене нічого нема вишитого до тих верхівок, а показувати їх на пустій іграшці теж якось не хочеться, бо там такий процес важливий. Ну, буду вишивати і в процесі покажу. Дякую за увагу, бережіться.